Так, всім привіт. <clears throat> Буду сьогодні показувати щось нове. Дивіться, є отакі ось ролети в пачці. Приблизно метр 50, метр 49 коробі. Такий алюмінієвий. Резинка, все в ньому є. Короб його 20 на 20 з половиною. Ось так. Ціна його буде коштувати 1000 гривень. Кого устраює, може якраз замовити. Може для якихось цілей, для хозпостроєк або ще чогось. Ось такий. Кому зацікавило, Вайбер буде зверху. І так, що сьогодні буде у Максима на огляді? Дивіться, почну з таких ось речей. Алюмінієві якісь накладки під амортизатори для Таврії або ж восьмерки, або ж дев'ятки з класу такого. Ціна 200 гривень і вони ваші. Далі є футляр, ось такий грамезний, ціленький, з ручкою, зі всім. Ціна 150 гривень. Далі є ось такі шабочки різні, які хочете. Тут є. Ось такі я їх нанизав на проволоку якраз і є в даний момент. Ціна 180 гривень і вони всі ваші. Зачисний кружок, ціна 40 гривень. Далі є ось така річ. Відбивати якраз рівень. Нитка в ньому все є, відірвалося тільки що, тому як є в даний момент. Ціна 50 гривень. Далі йдемо ліркотримачі, дивіться. Такий в нас 100 гривень, такий в нас буде 50, такий у нас 80, такий в нас буде 80, 80, такий 40. Маленький, ржавенький, гарненький. Такий в нас буде 45. Сікатори, дивіться, їх тут також дуже багато. Ціна 50, 20, 35, хай буде 60. Пломбіратор у нас 80. Цей у нас буде 45. Цей у нас буде 25, 20, 20, 10, 10. Далі йдемо, у нас є пилки. Ось такі, ручна 50. Це у нас буде 40.
Цей у нас буде 35, зубила 35, цей у нас буде 45. Стяжки. Ну, вінти, я думаю, що ви знайдете. А стяжки я знайшов такі, <clears throat> які, щоб стягувати якісь речі, шпильки приварюєте та і все. Ціна 80 гривень. <clears throat> Далі є патрони з конусом першим. Ось такий 150 гривень. Цей у нас буде патрон 35 гривень. Губки все є, то просто закручені, вибачаю, що цей у нас буде 45. Далі плоскогубці 25, ці 45, ці 55, ключ 70, резинка. Резинка 40. Ця річ у нас 20. <clears throat> Молоток 45, кірка 75. Далі молоточок такий маленький 25, 20, 35. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 45, кірка така. Ці в нас будуть по 40. Кому там треба. <clears throat> Клин. Ось такий. Ціна 50. <clears throat> Далі відрізний різець. Пробний, кому там хочеться, 30 гривень, він ваш. Зараз обійду, ще хочу показати вінти. Є такі на лодку. Кому цікаво, 300 гривень за кожен. І вони ваші. Якщо візьмете два, 500 гривень, і вони ваші. І забирайте. Так, дивіться, є шківок на 3 ручья. Такий зроблена гантеля, і тут на 4 ручья. В общем, цей 120 діаметр, той 170 діаметр. Внутрішній, кому треба, пишіть, поміряю. Ціна, дивіться, за цей буде 500 гривень, трьохручейний, чотирьохручейний в нас буде 700 гривень. Тиски. Ось такі маленькі, гарненькі. Все працює в них, губки є, але нижня частина, бачите, яка присутня, вони вращаються вокруг около, відсутня. Ціна 350 гривень, і вони ваші. Далі, що в нас тут іще є? Ось така річ. Динамометричний ключ. Алюмінієву частину здали віддільно, а ця залишилася. 50 гривень. Ці в нас острі, гарненькі, 70. Так, є такі довгі на сйомник щупальці. Кому треба, ціна 150 гривень. Ця в нас баночка з різними тут такими 50 гривень, і вона ваша. Так, що в нас тут? Викрутка 45, цей 10, 10. Ця викрутка у нас буде ударна з ручкою, зі всім, тільки заострити та і все. Ціна 40 гривень. Ніж у нас буде 50, цей у нас буде 45, цей у нас буде 35.
Цей у нас буде 30. Далі струбцина. Оця у нас буде 80, ця у нас буде 50. І ось ця у нас буде, не знаю, 75. Сйомники, дивіться, є різні. Якщо візьмете всі сразу, <clears throat> буде якась знижка. Якусь можу зробити. Якщо візьмете по отдільності, дивіться, цей буде у нас 180, цей у нас буде 150 і цей у нас буде 135. Так, цей катушка. Із ВАЗ 21 14 чи 15, не пам'ятаю, треба десь тут глянути. Кому цікаво, 100 гривень і вона ваша. Ну, хто хоче. Пінцет у нас буде 20. Ножниці, дивіться, скільки їх. Різні, які хочете. Ціна 40, 40, 35, 80, 20 гривень. Ці в нас 80, ці в нас 100 гривень. 20 гривень. Мотора. Знайшов такого в себе. Я їх вже показував, але хочу ще раз показати. Деякі дивляться відео кожного дня, а деякі по-різному. Два штуки. Один і другий. Кому цікаво, така цікава річ. Номенклатури, ну, як такової немає, щоб іменно показати. Ну, так, на 24 вольти, 180 Вт. Все, більше я тут нічого такого не побачив, щоб можна було вам продемонструвати. Ціна 250 гривень, і він ваш. Пепельниця така гарна. 45. Це і для різки труб, для... Забув, як він називається. Якщо що, поправите мене. Не все я запам'ятовую, вибачаюсь. Ціна його буде коштувати 400 гривень. Потім знімач для колес, розбортіровка, бортіровка. Ось така. Тут отвір з нарізаною різьбою, кому цікаво. Ціна його 100 гривень, він ваш. Далі є гайки, ось така зв'язка. Ціна 80 гривень різних. Для пилорам, для цих, щоб можна було, хто потеряв болти, ось вони є тут різні, які хочете. Потім є маленькі тиски, ось такі, зроблені з двох струбцин. Ціна 200 гривень, вони ваші. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, може написати мені на Вайбер. Вайбер, як завжди, ось тут вказаний. Тому пишіть, не стісняйтеся. Кажіть, що вам сподобалось, кажіть, що вам треба. Будемо домовлятися і візьмете, будете раді цим користуватися. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Лайк, підтримка каналу.